Доброго усім дня! Рада вітати кожного та кожну на своєму каналі Українські народні прикмети та традиції, де щодня ми з вами дізнаємось про життя наших предків та все те, що ми успадкували від них, завдяки тому, що знання, мудрість, перестороги, переконання, передаючись з покоління в покоління, із родини в родину дістались нашого часу. Тож давайте знайомитись з ними на часі понеділок, тринадцяте жовтня. Світловий день триватиме десять годин п'ятдесят п'ять хвилин. Схід сонця очікується о сьомій тридцять, захід близько вісімнадцятої двадцять п'ять, місяць спадаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні преподобного Веніаміна, затворника Києво-Печерського. Усе своє життя він був торговцем, аж поки не почув християнську проповідь про Слово Боже, про Царство вічне та ще кілька проповідувань. Його настільки вразило почуте, що він усі свої збереження роздав бідним людям, продав своє майно і теж пожертвував усе жебракам, а сам прийняв постриг і став ченцем, що жили у Печерській обителі, бідно та аскетично, щоденно посилено молився та дотримувався посту до кінця своїх земних днів. Іменини у цей день святкуватимуть Микита, Микола, Антон та Злата. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть із п'ятої п'ятдесят ранку до шостої тридцять. У цей час до свого охоронця зверніться із словами щирого каяття за усі недобрі вчинки, які зробили свідомо чи несвідомо. Нехай ваш захисник донесе їх до Всевишнього, і тягар провини вам полегшить душу. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети та традиції. Серед людей день називали вітрогін. Це пов'язано з тим, що у цю пору за напрямком та силою вітру предки прогнозували, як швидко настане справжня зима. Протягом дня, спостерігаючи за цим природнім явищем, дійшли висновку: якщо вітер сильний дме цілий день, морози вдарять за місяць. Вітер сильний лише час від часу поривами дме, тоді мороз ще далеко. Легенький вітерець цієї доби свідчить, що справжня зима прийде у грудні, не раніше. А якщо день без вітру, за два тижні вдарять морози. Ось такі нам пращури залишили спостереження. До своєї хати намагалися не впускати людей незнайомих у цю дату.
А також подорожніх, адже вірили, що разом з ними в дім увійде розбрат та обман. Якщо такі просили їжі чи води, ніколи не відмовляли, бо знали, що це гріх, і якщо так вчинити, то скоро самі у злиднях будуть. Частування виносили та давали з собою, як правило. Добрим ділом було після обіду розтопити лазню та попаритись у ній березовим віником. Ходило повір'я, що, відвідавши парову, можна очиститись не лише від хвороб, пристріту чи заздрощів, а й позбутись гріхів та провин. Тому ця процедура була в пунктах обов'язкових справ на цю дату. А щоб імунітет скріпити, після лазні варто випити чаю з ромашки, який пили з медом, тільки не кидали до кип'ятку, а їли, запиваючи відваром. Існував один обряд на оздоровлення. Після лазні, якщо не витертись рушником, а закутатись у простирадло, яке потім просушити і спалити, то людина позбудеться давньої, тобто на сучасний лад, хронічної хвороби. Але таке заборонялось робити здоровим людям. Вважали, що можна спалити усі свої сили. Люди здавна вірили, що сьогодні варто займатися будь-якими справами, що почали раніше, але не варто розпочинати щось нового саме цієї дати. Адже все, що таки буде розпочате, закінчиться нічим, тому не варто марнувати свого часу. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Ще не пролітав перший сніг, значить, зима настане ще не скоро. День видався ясний та сонячний, за три дні піде дощ. В лісі уже немає їстівних грибів, скоро морози вдарять. Що не можна сьогодні робити? Як стемніє на дворі, вікон в домі краще не відчиняти, запевняють народні перекази. Люди вірили, що з вітром в будинок залетить одне горе, два нещастя та три сумні новини, тож заборони намагались не порушувати. Пращури веліли бути уважними, щоб шість нещасть в оселю не зайшло. А ще до збитків купувати нові речі чи товари, краще покупку відкласти на день. Що зробити буде добре? Оскільки в народі ходило багато заборон про природню силу вітру, наші предки намагались убезпечувати себе, тож воліли цю добу починати із склянки святої води, до якої додавали один кристалик освяченої солі та один кристалик цукру, теж освяченого. Випивали все і були впевненими у захисті вищих сил.
Аби таланило, варто сьогодні мати при собі шматочок червоної нитки. Автентичні українські слова. Празник. Люди так раніше казали на свято. Народна мудрість. Аби мати міцний та відновлювальний сон, наші прабабусі перед тим, як лягати до нічного сну, тричі перехрещували ліжко та розповідали молитву «Отче наш». А щоб уночі не трапилось жодного лиха, ще говорили такі слова. З Богом здорова чи здоровий лягаю, з Богом здорова чи здоровий встану. Люди вірили, що помолившись і сказавши такі слова, ранок для них точно настане. Стрижка, зроблена у цей день, допоможе знайти особисте щастя, а також залучити більше успіху саме у робочих питаннях. Щасливе число дня два, колір дня бежевий. Містичні години доби триватимуть із шостої п'ятдесят ранку до восьмої десять, тож проявіть обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою тополя чорна. У народі рослина ще відома під назвою осокір. Для лікувальних властивостей збирали її переважно у квітні, доки не розпустяться листочки, адже люди використовували як ліки саме бруньки. Росте вона переважно біля водойм, тож в природних парках також її можна знайти. Знахарі використовували чорну тополю для лікування органів дихання, бронхів та легень. Також рослина була ефективним сечогінним та жарознижуючим засобом, допомагала при застудах, ревматизмі та опіках. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу були ріпчасті цибуляники. Господині цю страву готували якраз з цієї пори і десь до березня, можливо, квітня місяця. Далі перероблялась страва трішки під весняно-літній сезон. Як саме розкажу в одному із весняних випусків. Якщо казати простими словами, то це оладки із мілко нашинкованої ріпчастої цибулі. Цибулю очищали та мілко сікли, але не терли, бо тоді соку буде забагато. До неї додавали курячі яйця, трішки солі, перцю, соди, кислого молока та пшеничне борошно. Усе гарно перемішували. На невеликий вогонь ставили пательню, змащували її рослинною олією. Та коли вона нагріється, викладали оладки і смажили під кришкою із двох сторін.
Вогонь мав бути невеликим, щоб цибуля встигала ставати м'якою. Їли такі цибуляники із сметаною, ну а ріпчастими вони називались завдяки використанню такої цибулі. Люди, що народилися у цей день, є працелюбами, що до власної мети намагаються рухатись самостійно, не приймаючи або ж рідко приймаючи допомогу зі сторони. До їх сильних сторін відносять силу волі, наполегливість та справедливість. До слабких можна віднести гордість, інколи вона їм заважає приймати поради та підказки. Іменинникам цієї дати у житті варто стерегтись ризиків. Успіх приноситиме блакитний колір. Камінь-талісман – хризоберил, квітка долі – цинія. Цей день в Україні. тринадцятого жовтня – день зменшення небезпеки від стихійного лиха. А давня приказка говорить, що щире слово, добре діло, душу й серце обігріло. Тож нехай ваші серця завжди будуть зігріті добром та щирими словами.